Взагалі, так цікаво склалася історія Церкви Христової, що вона переживала різні моменти. Церква Христа переживала від Вознесіння Ісуса Христа до сьогоднішнього часу, часу різні моменти в своєму житті. І на початку можемо згадати церкву як гониму, да, тобто її весь час переслідували. Ми можемо згадати церкву як правлячу, да, то коли вона правила над державою, вона була найвищим авторитетом, вона приймала різні, е, дуже велику діяльність, в принципі, авторитет церкви був дуже великий. Згодом, з часом після реформації, церква почала втрачати свій такий сильний авторитет. Як каже Дітріх Бонхофер, церква принесла безбожжя, о, точніше, реформація принесла безбожжя для церкви, і тому відбувався такий якби розділ. Е, і з часом вже просвітництво, і ми бачимо зараз такий, така тенденція в церкві, що церква якби віддаляється від світу. Ми бачимо якби протистояння, тобто церковного, не церковного. Ми бачимо, якби церква віддаляється і говорить світу ні. Да, тобто вона віддаляється, заховується в своїх якихось певних моментах. І, звичайно, появилося багато різних е, фі-, е, філософів, богословів, діячів, пасторів, багато різних лідерів, які почали обдумувати цю проблему, обдумувати по-новому Євангеліє. І зараз на даний момент багато таких тенденцій появляється, як церква без стін, церква для суспільства і тому подібне. Сьогодні я хотів би пороздумувати над тим, як церква може сказати суспільству так. Оскільки Христос нас закликав, пам'ятаєте, в Євангелії від Івана в шістнадцятому розділі, коли Ісус молився за своїх учнів, Він сказав, що я вас посилаю в світ, хоча ви не належите йому, але Він їх посилає. І саме сьогодні хотів би про це роздумувати. Е, такс. У мене така штучка буде, я буду її кляцати. Отже, вибачте, що так вийшло, я просто робив презентацію, виходить, в себе на ноутбуці, а там якісь інші розширення, і через це такий маленький текст вийшов. А, але там не скрізь так буде. Е, отже, цитата Дітріха Бонхофера: «Завдання християнина не втікати від світу, не думати тільки про спасіння у вічності, але вважати світ добрим Божим творінням, який слід любити, не поспішать, а не поспішати вийти за його межі». Хочу почати з того, що в нас є проблема в християн в тому, що оскільки баптизмі, я би сказав би, нашому такому українському, оскільки ми пострадянські, да, ми вийшли з радянщини, в нас є певна своя травма. Травма, яка є старшого покоління, оскільки ми були гонимі і ми закрилися в себе в церкві. Ну, от зараз популярно говорити про травми, багато хто говорить про травму в Україні, да, яка буде після війни, які вже ми бачимо як деяких людей. І є травма певна в нашому, якби, українському баптизмі. Ми були гонимі, і виходить, що старше покоління, яке закривалося від людей, вони привикли до цього. І вони свою травму почали трактувати як, як би сказати, богословські про свої переконання. Тобто ми не від світу, маємо закритися, маємо якось чекати, коли прийде Христос, і все тут на... порішає, і ми вознемося, вознесемося, і там буде все добре. А тут поки що, ну, ми не від світу, ми там маємо займатися якимись церковними служіннями і тому подібне. І виходить, що церква із-за такого, якби, уявлення другого приходу Христа, очікування такого, да, не активного, а пасивного, Е, вона закрилася від суспільства і стала бездіяльною. Як каже Павло Тіліх, такий відомий теолог, церква, яка не, не є активна в суспільстві, є безплідною. Тому можна сказати, в принципі, переконання старшого покоління, я не звинувачую їх в тому, що, як би сказати, в них просто такі склалися обставини, їх треба зрозуміти. Е, що і за своїх таких переконань, і за своїх травм е, вони роблять церкву, в принципі, безплідною. І нам, як молодому поколінню, треба переосмислювати по-новому свою теологію, якби діяльність церкви суспільством і тому подібне. Е, тому будемо читати е, цей. О, вибачте. Е, будемо сьогодні розбирати послання до Тита. Дуже цікаве послання. Перед тим, як буду читати, розберу контекст. Дуже багато вступів, але це дуже важливо для подальшого нашого таких роздумів. Е, послання Тита дуже подібне до першого послання до Тимофія. От прям дуже ідентичні, можна сказати, на перший погляд, якщо розбиратися, але є там певні такі нюанси. В першому посланні до Тимофія е, є проблема в тому, що там були старші покоління, яке почали по-своєму трактувати певні такі уявлення і почали якби е, вести церкву в лжеучення, як каже апостол Павло, е, лжевчення. І в Тита, в принципі, подібна ситуація, але тут просто молодіші церкви, які почали переосмислювати по-іншому своє життя і почали думати, що нам потрібно більше займатися релігійними справами і податися в аскетизм. Тобто ми там повинні, там, не знаю, десь там в лісах молитися, церква повинна десь збиратися окремо від суспільства. І отака проблема настає. І апостол Павло пише послання до Тита, якби сказати, щоб Тит понаставляв нормальних лідерів, нагадував їм про добрі діла. Взагалі послання Тита, коли ви читаєте, там просто вкрай багато пише про добрі діла. Цікаво те, що апостол Павло, коли пише до Тита, він не розділяє благодать із добрими ділами. Він говорить, в нього нема такого розмежування. Да? Як пам'ятаєте, як попередньої е, проповіді, як Кузьменко говорив, Віктор Кузьменко казав, що диявол розділяє п'ятдесят на п'ятдесят. І, в принципі, я коли читав послання до Тита, я згадав, да, в нас деколи є таке, що ми відділяємо благодать і віру від добрих діл. Якби п'ятдесят на п'ятдесят ділимо, але насправді благодать неможливо проявити без добрих діл. Це неможливо розділити. Коли ми переусвідомлюємо благодать Христову, да, або, не знаю, те, що нам було дано, чи якісь даріння Христові, ми не можемо його розділити від добрих діл. Це неможливо християнин, який прийняв віру в Христа, не робити добрих діл. Це просто неможливо. Це тоді він неправильно переосмислив це. Отже, будемо читати. <clears throat> Це вже такий третій розділ, заключний, він підбиває підсумки і потім вже в завершальному своєму, якби, як це сказати, ну, коли в кінці він пише лист, він вже підбиває там певні такі вузькі е, висновки, а тут а от, е, це останній розділ, де він підбиває такі більш обширні підсумки. Отже, після того все, що він говорив, як ми маємо поступати в суспільстві і тому подібне. До речі, цікаво, що теж зауважити в посланні до Тита, Е, він акцентує увагу, щоб християни були діяльні в суспільстві. Тобто він не говорить про взаємини в самій церкві, е, він говорить про взаємини взагалі з людьми навколо. І він починає так підсумок підводити свій так. «Нагадую їм, щоб вони корилися начальникам і владі, аби слухалися і були готові на всяке добре діло, щоб нікого не зневажали, не були сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність до всіх людей. Адже колись і ми були нерозумними, непокірними, які заблудили і стали колись е, і стали рабами різних пожадань і насолод, живучи в злобі і в заздрощах, були ненависні та ненавиділи одне одного. Коли ж з'явилася благодать і любов для людей, нашого Спасителя Бога, Він нас спас не з причин праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб оправдати, оправдавшись Його благодаттю, ми надією стали спадкоємцем вічного життя. Вірне слово, і я бажаю, аби на цьому ти наполягав, щоб ті, які повірили в Бога, дбали про добрі справи. Це корисно і добре для всіх людей. Е, так, для людей. Отже, наступний слайдик. І ми будемо роздумувати окремі, як ми можемо сказати світу так, або суспільству так, щоб проявити людяність до нього. Е, отже, будемо потроху розбирати Тита, е, цей третій розділ. Нагадую їм, щоб корилися начальникам і владі, аби слухалися і були готові на всяке добре діло, щоб нікого не зневажали, не були сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність до всіх людей. Ми можемо сказати світу так, коли пише апостол Павло, коли ми можемо проявити, коли ми зможемо побачити в людях образ Божий, тобто коли ми зможемо побачити в них людей. І людяність ми можемо проявити до світу, коли ми не будемо розрізняти на свій чужий, а коли ми до інших людей почнемо проявляти лагідність, оцю доброту і, е, як би сказати, да, повну лагідність до всіх людей. При тому, що нагадуючи коритися владі, це мається на увазі не порушувати закону. Ми не можемо, тобто люди не можуть проявити людяність, які порушують закон. Ми, звичайно, можемо подумати про вбивства різні, там, не знаю, там якісь такі конкретні. Ну, але це відноситься і до корупції, до різних таких хитро речей, які, нам здається, спершу не впливають на відносини людей, але згодом приводять до жахливих наслідків. Тому ми повинні, насамперед, коли ми говоримо про людяність, да, ми повинні думати про тих людей, які навколо нас оточують, про те, що ми повинні в них побачити самих справжніх людей. Е- І якби в посланні до Тита була проблема в тому, що люди подавалися в аскетизм. Тобто вони, як би сказати, цінність в релігійних своїх різних ритуалах побачили більшу, ніж в самих людях, яких їх оточують. І через це вони віддалилися, почали віддалятися людей. Аскетизм, там, Євангелія не розповсюджувалося, люди не знали про Христа, і люди закрилися в своїх таких, якби там, не знаю, там, Вроді здається, насамперед, якщо так подумати в своїй самості, вони не є шкідливими, да, там молитва, пости, там, не знаю, вичитування Слова Божого, але коли воно не направлено до людей, то для чого це все робити? Тобто вони як подалися в таку крайню духовність, тобто, да, така духовність, розумієте, тобто вони там роздумували про високе і матеріальне, яке відчужене від цього світу, яке не несе ніякої користі іншим людям. І тому апостол Павло, коли їм пише Титу, щоб він нагадував їм, да, щоб вони корилися владі, тобто, щоб вони не порушили ніякого закону і тому подібне, щоб, і щоб вони були готові на всяке добре діло для цих людей, і щоб вони нікого не зневажали. Тобто не було такого, що ми такі хороші релігійні люди, ми кращі за цих людей, які нас оточують, і ми від них віддаляємося, бо вони недостойні нашої спільноти. Е, не були сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність до всіх людей. Зрозуміло, що вони, скоріше всього, були якісь свої певні сварки е, і зневага саме із цих релігійних моментів. Е, тобто вони, можливо, сварилися з людьми, якимись зустрілися з язичниками, почали переконувати, що наш Христос там нас вибрав, тому подібне, вас не вибрав, і ми повинні від вас віддалитися, а ви недостойні і тому подібне. Були різні, можливо, сварки, але саме, я думаю, на почві релігійних оцих переконань, тобто, да, що не релігійних переконань, а саме віддаючи перевагу релігійності, да, ніж людяності. Отже, наступне. Так, чи зможемо, ми зможемо сказати світу так, якщо виконуємо місію життя у ньому? Кожного з нас є свої певні якісь дари, певні якісь, е, е, як би сказати, робота, якісь зайнятості, відповідальності. І я коли роздумував над цим, е, ми завжди кажемо про місію життя, але я подумав, що у нас кожного є декілька <laughs> місій життя. Що я маю на увазі? Я, коли готувався до проповіді, більше перечитував Дітриха Бонхоффера, Рудольф Бультмана, ні, не Рудольф Бультмана, Рейнгольд Нібура і Павла Тіліха, які дуже говорять про взаємодію Христа і церкви з культурою. І так цікаво, що Дітріх Бонхоффер говорить, що церква може явити реальність Христа через такі от речі. Да? Він говорив е, владу, е, роботу, шлюб і церква. Не знаю, що він мав саме на увазі церкву, в нього дуже розпливається це поняття, але дуже цікаво, що в нас є певні діяльності, які ми задіємо. Ми можемо, от, наприклад, якщо говорю за себе, я, наприклад, працюю в семінарії, звичайно, мене вже втомила ця робота, я участвую в три де, там, наприклад, я одружена людина, і це є... І це, в принципі, моє місце життя. Там я маю бою бути, як би сказати, виконувати свою місію життя і проявляти максимум людяності. До речі, ці всі е, взаємодія між місією життя і людяністю, вона не може бути роздільною. Ми не можемо виконати на максимум свою місію життя, якщо ми не будемо людяними до людей. Це неможливо, тому що, е, я згадаю ще Канта, е, його дуже така цікава філософія і е, цей критичний імператив. Він говорив е, про те, що люди не можуть бути самою, е, не можуть бути інструментом, а повинні бути самою ціллю. Типу, це його була така основна ідея мор- моральності серед суспільства.
Тобто, якщо ми роздумуємо про місію життя, люди не можуть бути для нас інструментом для досягнення якихось висот. Вони повинні бути самою ціллю того, що ми виконали свою місію життя. Якщо ми говоримо, наприклад, про шлюб, то моя дружина має стати саме отою ціллю, до якої я маю досягнути, тобто те, що я маю зробити для неї. Якщо ми говоримо про якусь роботу, то ми завжди взаємодіємо з людьми. Наприклад, три де, то ми треба, нам, мені треба розуміти, що все, що ми робимо, робимо для цих дітей, які в три де. Якщо, наприклад, я на роботі, я адміністратор і охоронець, да, то я маю робити свою якби, роботу максимум, щоб цих людей. Звичайно, є свої нюанси, бо я коли роздумував над цим, мене дуже вже навіть були такі, здається, початки депресії, але вони загашалися добре, слава Богу, що я вже втомився від цієї роботи, що не можу виконати своє місце життя. Але, не знаю, можливо, прийде час, і я переосмислю це по-новому. Е, отже, у нас кожного є свої якісь місії життя. У нас кожного є якісь свої е, діяльності, відповідальності, де ми можемо проявити це. І апостол Павло говорить про те, що вірне слово, і я бажаю, аби на цьому ти наполягав, щоб ті, які повірили в Бога, дбали про добрі діла. Тобто, де б вони б не були, да? Вони мають дбати про добрі діла. Це корисно і добре для людей. Я додав ще чотирнадцятий вірш його заключному висновку. Хай і наші, хай і наші вчаться дбати про добрі діла в нагальних потребах, щоб не були безплідні. Деколи в нас є, буває така потреба або проблема в людей, коли ми роздумуємо, а яка ж моя місія життя? От, окей, я не маю своєї місії життя. Я людина, яка, не знаю, я не відчуваю себе, не знаю, якось там в церкві, я не відчуваю себе в суспільстві ніким, у мене немає своєї місії життя. Е, відпов-, відповім те, що я вичитав Дітріха Бонхофера в етиці, дуже цікава річ. Він, коли роздумував про церкву, яка бездіяльна, і яка, ну там, до речі, свій контекст був. Церква була реально бездіяльна, була Друга світова війна, як, е, і на той час церква віддала перевагу Гітлеру, і, виходить, вони зробили Гітлера месією. І Дітріх Бонхофера його дуже це зацепило, що церква не то, що сказала суспільству так, вона змішалася з цим гітлерівською цією системою, не обдумуючи це все. І тут настала така проблема, що Дітріх Бонхофер пише це все, і він робить підпільні церкви, щоб вони звертали увагу на Христа, а не те, що Гітлер є месією, чи на цей нацистський режим, щоб він якби істинний. І він говорив таку проблему, що якщо ми хочемо знайти якусь діяльність свою, ми повинні усвідомити свою винність перед чимось. От що я маю на увазі? Наприклад, е, я скажу за себе свій приклад, а ви можете це якось проектувати на свій приклад в житті. Е, мене завжди там обурює, наприклад, що люди не знають, там, не знаю, слабкі там в теології, там, да, ті, то, ой, вони там не шарять, ті, там, ой, не знають, хто такий Паул Тіліх, як це так? І це просто жах, то все. Да, в мене таке буває деколи, чого вони не можуть запам'ятати, коли я там вже декілька разів сказав, не знаю, там Рудо, Рудольф Бультман чи Карл Барт, чому вони це не можуть? І в мене таке деколи буває всередині, е, такі якісь непонятно що. Е, і, і я розумію, що це моя проблема в тому, що, по-перше, не всі люди мають бути богословами, <laughs> а по-друге, не всі, не всім людям, не знаю, як це сказати, не всі християни мають знати, хто такий Карл Барт і Рудольф Бультман. І, і по-третє, е, і там ще буде по-четверте, і по-третє, е, це є, що коли я звертаю на таку увагу, я забуваю про людність. Інші люди не, не варяться, не знаю, не читають книжки, як я. І так само у вас може бути, ви якось, може, в своїй професії або якісь вашими такими унікальними, не знаю, те, що для вас важливо в житті, от, або ваші якісь хобі, чи ваші самі зацікавленості, вони, ви в них перебуваєте весь час. І це не означає, що інші люди біля вас можуть це все знати. От, тому важливо про це розуміти. Але в чому ж, вернемося до Дітріха Бонхоффера, в чому ж прикол Дітріха Бонхоффера про винність була? Він говорить, що якщо ми бачимо якусь потребу, наприклад, окей, я побачив, що люди, наприклад, там не знають, не знаю, якось не знають, там, може, менше розбираються в писанні, чи там не, не дуже сильно там в теологічних і доктринальних штуках розбираються. Я сам ще не сильно розбираюся, але, мені таку, але я впевнений, що я більше розбираюся, ніж інші. Але винність в тому, що я, який це знаю і бачу, не робить цього. Тобто, ну окей, якщо є потреба реально в знанні Біблії або, не знаю, якихось теологічних там доктринальних штуках, то я ж можу в цьому сприяти. Наприклад, у вас може бути, що, наприклад, я думаю, що три де почали існувати за того, що побачили потребу в дітях, які е, це є, які в інтернатах, і до них ніхто не їздить і не будуть з ними відносини. Вот. Тому е, це, і можна було би так сказати, що люди, які починали три де, вони не почали би сказати, ай, та суспільство не думає про цих дітей, от, і все. І от, і церкви, що ж таке, щось так мало тих місій, про, які направлені на інтернати. А можна по-іншому це переосмислити. Якщо я бачу це, значить я винний в тому, що я цього не роблю. Тому, е, коли ми говоримо про місію життя, ми можемо її в собі побачити, е, якщо ми побачимо винність, не знаю, в якихось своїх відповідальностях або серед нас людей, які, які мають певні потреби, так? Хай наші вчаться дбати про добрі діла в нагальних потребах, щоб не були безплідні. Ми плід зможемо принести, якщо ми побачимо в людях людей, і якщо ми будемо виконувати свою відповідальність добре. І третій пункт. Так. Що там переключається, ні? А, во, все, я щось не побачив. Е, так, да. Е, в мене була одна із проблем, коли я придумав тему. Е, я, в мене там була тавтологія, типу, то, як би сказав, я, як е, це є, Як цінності там людяність, місія життя і світ дають сказати світу так. В мене була тавтологія. Ми там трохи помозгували там і вибрали суспільство, да. Вот. І, але пункти я ж не поміняв, я вже пункти зранку почав міняти. Вот. І ми, я подумав, що тут теж тавтологія виходить. Отже, я, поч... я трохи змінив, і вийшло в мене такий пункт, що ми зможемо сказати світу так, якщо зрозуміємо його зламаність. Отже, наша цінність світу, ну, щоб я не сказав би, що да, ми можемо сказати світу так, якщо це і будемо виконувати цінність світ, це ж буде тавтологія. Тому про що нам світ говорить? Говорить про зламаність світу. Світ е, є зіпсований і зламаний, можна сказати, потребує починки серйозної, навіть в тому, що світ зламаний, доказує того, що навіть серед нас зараз іде війна, і ми це знаємо, і це війна не почалася просто так, бо вона показує в тому, що світ зламаний. Люди є реаль... гріх присутній в світі, і одні люди хочуть знищити інших, без понятних причин. В гріху немає логіки, я так скажу. В гріху в більшості є переважна якісь ненависть, але чому це відбувається, ми не можемо. Тут нема логіки. Ми не можемо це шукати собі відповіді, чому інший народ хоче знищити інший і таке інше. Але ми зможемо сказати світу так, якщо зрозуміємо його зламаність. Ми можемо сказати сьогодні світу так, якщо ми побачимо, що у Львові Львів зламаний, і йому потрібна, йому потрібна церква, йому потрібен Христос, потрібен Бог. І, звичайно, тут спорний такий момент, може, ви зараз дивуєтеся, але з апостол Павло не дуже погоджується на рахунок цього формулювання. Але отже він говорить, адже колись і ми були нерозумними, непокірними, які заблудили і стали е, рабами різних пожадань і насолод, живучи в зло, в злобі й заздрощах, були ненависні та ненавиділи одне одного. Коли ж з'явилася благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога, Він нас спас не з причин праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості через купель відродження та оновлення Святим Духом. Якщо вилив, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб оправдати, оправдавши цього благодаттю, ми надією стали спадкоємці вічного життя. Не будемо розбиратися все слово до слова. Суть в тому, що Христос нас врятував, врятував людей, заплатив свою жертву на хресті для того, щоб починити світ. І люди, які вірять в Христа, можуть чинити інших людей, як Христос це зробив, за всю людську природу. Е, е, так, е, і е, якби розуміючи цю всю зламаність світу, ми повинні розуміти, що суспільство покликане для того, щоб любити цих людей, е, виконувати свої відповідальності максимум, бути відкритими до цього суспільства і розуміти, що світ зламаний. Ми не можемо звинувачувати людей в їхньому невірстві, або як <laughs> на початку війни є такі блогери були, які звинувачували е, наш український народ в тому, що вони не вірують переважної слави Богу. Це, це абсурд. Люди не знають Бога, або та й чи взагалі віруючі навіть до кінця. Оце питання. Я взагалі, роздумуючи над цим текстом, е, цікавився, чому Павло саме вибрав таке ну, написав це? Чому? Бо тому що, якщо дивитися, він пише до церков, от перше послання до Коринтян, друге, в послання до Галатів взагалі, де не зразу не згадується, як би сказати, похвальба чи щось, він за щось їх хвалить, ні разу. І дивлячись на ці всі послання, він весь час говорить до церкви, е, щоб вони дбали про те, щоб вони ставали нормальними людьми, я би так сказав, так? Гріх присутній не тільки в суспільстві, гріх присутній і в церкві. Розумієте, тут грішні люди, вони ж не, не стали ідеальними святими, ми тут не є ідеальними святими. І тому нам треба розуміти, що ми, як і тут, а люди, які також є свої певні гріхи, і люди, які за, за межами якби, нашого простору церковного, хоча я не, не знаю до кінця своїх богословських переконань, які ж це межі чіткі, але все ж таки люди, які там також не знають, також є грішними, і ми повинні до них нормально почати відноситись, щоб набути їх. Тому, коли ми роздумуємо над цим, як ми можемо сказати світу так, ми роздумуємо над людяністю, місією життя і світом. Але чому ми повинні це робити? Невже, типу, ми повинні реально сказати світу так? Невже ми реально повинні суспільству сказати так? Невже ми реально повинні їх любити і це є виконувати свою місію життя за межами церковного цього простору? Е, я хотів би звернути увагу на те, що Христос це все зробив. Якщо ми послідовники Христа, то Ісус Христос сказав світу так, проявивши свою людяність. Христос, втілившись, ставши повністю такими самими, як ми, Він не просто ввійшов в людську природу, Він став людиною, розумієте? Ця... Він був і Богом, і водночас людиною. І ця його велика жертва в тому, що його людська оця тіло, воно буде назавжди. Він, ми його будемо бачити на небесах в, в тілі. Розумієте, Дух Святого Отця ми, можливо, не будемо бачити. Я не знаю, що це там будемо бачити. Але от Христа ми будемо бачити чітко, бо Він буде в людському тілі. І Христос проявив максимум своєї людяності. Якщо ми буде, якщо ви уважно читаєте Євангеліє, ми ж, та навіть не уважно, просто читати Євангеліє, ми бачимо, що Він дбав, щоб накормити людей. Він е, зцілював людей, так? Він дбав про те, щоб вони почули істинність про Царство Божого. Він ходив з міста до міста. Він е, захищав, е, як би сказати, тих, що ображали. Да? Ми згадуємо блудницю, коли фарисеї накинулися на, як би сказати, в людини, яка була розслаблена рука, тобто в нього якась була певна хвороба, але Христос сказав, що треба робити, добро чи зло? І він зцілює в суботу, всупереч цим релігійним переконанням, він зцілює цю людину. Він думає про людей, і він бачить у них велику цінність, так? Він не, він не використовує їх як інструменти, він бачить, він бачить в них людях, і він не зневажає їх. Він навіть фарисеям завжди хотів щось доказати, да? Щось з ними сперечався, міг хоча махнути рукою, ніколи з ними не говорити. Але ми бачимо особливо цей акцент Євангелія від Івана в тому, що багато що фарисеїв і також увірували в Христа, і слідували за ним. І у них було певні такі свої, як би сказати, сварки між тими, що не прийняли Христа, і тими, що прийняли. Никодима згадайте.
Е, наступне. Ісус Христос сказав світу так, виконавши свою місію життя. Він максимум зробив свою місію життя. Він, подивіться на його такі, читаючи Євангеліє, ми не бачимо, щоб Христос е, робив це все хаотично. В нього є певний план, він йде з міста до міста, він складає Нагорну проповідь, так, він проголошує цю Нагорну проповідь практично. Після проголошення практичної проповіді він робить практичні речі. В нього нема хаосу, в нього є чіткий план, він бере учнів. Певний, певний час з учнями він посилає їх по двох. Вони розходяться, щось роблять там, да, проголошують Царство Небесне, вертаються до нього, роз... в нього все чітко. Е, він починає уникати перед тим, як страждати, він починає уникати фарисеїв для того, щоб в максимум люди почули про Євангеліє. Він починає якби вже входити в Єрусалим перед тим, розуміючи, що він має постраждати. І в нього було це все усвідомлення, в нього немає хаосу. Ми бачимо завжди порядок, Христос завжди призводить все до порядку. І в нього в самому служінні є, ну, хай буде служіння, все приводиться до порядку. Е, тому, е, от, коли хочу сказати на останній пункт, Ісус Христос сказав світу так, розуміючи його зламаність. Хто не як Бог, який ще на початку, коли тільки сталося гріхопадіння, він в Бутті три п'ятнадцять говорить такі, що народиться сім'я, яке стре дияволу голову. Він, той, хто розуміє зламаність, він знає цю зламаність з самого початку, він на протязі історії бачив цю зламаність, він бачив всі всі жах. Христос найбільше розумів зламаність в людях, і тому він їх не прийшов карати, він прийшов їх врятувати. Христос, який настільки розумів зламаність світу, що рішив віддати себе і померти за нас. Христос, який, коли сказав світу так, був розп'ятий на хресті, він казав світу так, коли навіть був розп'ятий. Христос, який вознісся і сказав учням, щоб вони йшли і проповідували людям, да, щоб вони йшли і проголошували, що Царство Боже наближилося, що воно вже наближилося, воно прийшло в імені Ісуса Христа, в вірі Його, в тому, що е, е, Він якби посилав своїх учнів в тому, щоб вони також сказали світу так. Після свого Вознесіння, Євангелія від Матвія, коли він говорить, що ідіть і навчіть всі народи. Коли він, ми бачимо в Євангелії від Івана, він говорить конкретні учні якісь певні свої, як вони помруть, звичайно, і тим часом говорить, що вони мають робити. Ми бачимо на початку дій святих апостолів, коли він возноситься, він говорить, ви будете свідками, та-та-та, і на вас Дух Святий злине. Він посилає їх, він говорить, скажіть світу так, для того, щоб вони почули максимум про любов Христову. І це можливо тільки, якщо ми будемо людяними, якщо ми зможемо проявити свої відповідальності, тобто свої місії або місію життя на максимум. І якщо ми зможемо сказати світу так, зрозуміючи його всю зламаність, Христос це розумів. І Він дає нам, послідовникам, це, це якби продовжити цю справу. І на закінчення хотів би завершити фразою Дітріха Бонхофера. Е, Бог чекає від нас так світу, який Він створив. Це буде наше так самому Богові. Дякую за увагу.